Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати, як проростає триходерма у посадці. Сьогодні знаходиться у мене пеньок, який я зрізала уже давніше, ще в серпні місяці. І на цьому пенькові у мене з'явилося отакі діточки. Одна діточка з'явилася. Зараз покажу далі. Потихеньку буду крутити. Під цим квітоносиком з'явилася ще одна діточка і нижче з'явилася ще одна діточка. Коли я цей пеньок пересадила, і е, в ту саму кору я і посадила цей пеньочок, була орхідейка від подружки, яку я омоложувала. І е, я вирішила е, також цю орхідейку трошки припудрити триходермою. Уже з часом, думаю, хай м, трошечки орхідейка отримає триходерму для того, щоб покращити ґрунт, тому що кора була вже давніша. І я притрусила триходермою. Ну, сьогодні я вам хочу показати, як ця триходерма проростає у горщичку. Я час від часу оприскую мох. І сьогодні також я оприскую цей мох і м, хочу вам показати, якщо ви вже бачите, отакі блискучі вже є крапочки. Це отакий, так як така павутинка, такий мох якби проростає, так, така дуже прозора-прозора павутинка, але зараз вона так як з крапочками знаходиться. Бо тому що я оприскала, зараз вам покручу там далі. Отак як тут видно, отут блискуче, так блистить павутинка така. Також тут вона виблискує.
Також на павутинці виблискують краплі від оприскування, тому що так павутинку не дуже буде видно. І я оприскала і хотіла вам показати, як виглядає оця триходерма. От як ви бачите, як виблискують крапельки, отакі, отакож і отут виблискує. Отак вона йде з цими краплями, отака павутинка. Також туди униз була павутинка так само. На жаль, не можу все те передати, як ця павутинка проростає, як триходерма проростає і як відбувається у посадці з орхідейками. Не варто боятися от такої павутинки, якщо ви бачите, будете думати, що може вона плісняє або ще щось думати, але насправді це не так. От тут дуже добре видно, отут як проростає, от видно. Така гарна павутинка, прозора, така світла, прозора. І це проростає триходерма. Посадка дуже гарно пахне лісом, тому що я цей пеньочок як пересаджувала, запах був такий трошки тухлий, неприємний запах був. І я думаю, я трошечки її присиплю, небагато, і присипала, обкрила її також і мохом зверху. І я тако потихеньку, коли мох просихає, я час від часу все оприскую. Ну, правда, я не звертаю так уваги, а сьогодні відкрила і бачу, як триходерма покрила мені оце все навколо. Я не забираю цю павутинку, вона собі сама пропаде. Також покажу вам кору. Отак знаходиться коренева. Я її не поливаю, вона отак знаходиться така вогка. Є корінчики, які там і засохли. Також відбувається і в корі така павутинка.
Не дуже гарно видно цю павутинку. Як вона більше проросте, тоді я вам її і покажу. Ну, триходерма любить і тепло, щоб було тепло. Поки що росту цих діточок немає ніяких. Проклюнутися вони проклюнулися, але рости вони поки що не ростуть. Збільшується все в об'ємі вони, і нижня частинка збільшується в об'ємі, також верхня частинка почала більше рухатися, збільшуватися. Ця орхідейка, оцей пеньочок уже давно викинув оцю отаку діточку, це була першою, але поки що вона так стоїть і на місці. Не дуже квапливо вона квапиться рости, дуже-дуже потихеньку. Потихеньку, бачить, тягне малесенький такий, починає викльовуватися листочок. Так як ви бачите, оці крапочки, які я оприскувала орхідейку, отак краплі на павутинках і тримаються. Так як виблискують вони, от павутинка виблискує. Отак відбувається проростання триходерми у горшку. І пахне дуже гарно, пахне лісом, коли триходерма проростає у горшках і дуже гарний стає запах, тому що вона перебиває оту всю тухлість, вона починає працювати на користь корінчикам і виправляє оту всю екофлору, яка є неправильна у ґрунті, і вона заселяє дуже хороші грибки. Дівчата просили мене показати, але поки що ту орхідейку, як я притрушувала триходермою, вона поки що ще не проросла. Ще триходерма тримається на корі. Я її не так часто і оприскую, бо вона знаходиться на підвіконнику. Я не так часто оприскую її, просто пеньки частіше оприскую і пеньок швидше. І дав мені вже отакий результат. Показує, як проросла триходерма.
Дуже таке цікаве явище, коли я працюю з триходермою, і мені подобається, тому що цей препарат, він починає собі правильно у ґрунті влаштовувати свою екофлору. Він убиває ті всі прілості, оті всі неправильні грибки, які знаходяться, ну і все те вбиває, бо також не може дуже багато бути грибків, бо якщо дуже багато буде от таких грибів, коли вони розростаються, вони можуть заглушити коріння, і корінці починають також пропадати. Тому я стараюся слідкувати, щоб не дуже сильно було отак розросли грибками, от такими грибницями, які є на корі. Може бути десь грибничка невелика, але вона має бути у міру. І я слідкую, якщо вона вже дуже сильно розростається, я тоді використовую триходерму, щоб мені ті грибниці не з'їли коріння. Отака у мене на сьогодні краса. Отаких три діточки на такому пеньку, але поки що вони без росту. І отак красиво росте триходерма. Дуже цікаво спостерігати, дивитися, уникати у природні явища, як це все відбувається. Коли рано ти встаєш і ти біжиш подивитися сам процес, що відбулося за цілу ніч. Досить цікаво, люблю я дивитися і спостерігати, що відбувається. Я всім гарно дякую за перегляд. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробут у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!